Днями у Києві відбувся національний відбір до збірної України «Ігри нескорених 2025». Національні змагання з різних видів спорту проходили серед поранених військовослужбовців та ветеранів. Рівненщину представляли 20 спортсменів.
Основний вид – це у мене плавання. Тобто 4 дистанції, 50 метрів вільний стиль, спина брас і 100 метрів вільний стиль. Я грав в баскетбол на візках і в команді своїй я зайняв перше місце. І я грав в команді 12 команд, волейбол сидячи. В своїй команді нас було два рівняна, я і підполковник Дарело Валера, він постійно теж їздить на Інвіктус. Ми зайняли перше місце з 12 команд.
Загалом рівненські ветерани здобули 14 нагород – 8 золотих, 4 срібних та 2 бронзові медалі.
Змагалася я у велоспорті, армреслінг і гребля. У мене три перших місця і одне друге. Велоспорт, армреслінг та гребля на 4 хвилини перше місце і на хвилину друге місце.
В іграх нескорених жінка бере участь уже вдруге. Надихнув її до занять спортом чоловік, який також не перший рік долучається до цих змагань.
Спортом, скажімо так, мене затягнув чоловік, так як після АТО трохи в депресію впала, не могла якби себе знайти. І він сам пішов в спорт і почав трошки мене готувати туди ходити. І таким чином я для себе просто ходила якби для задоволення.
За підсумком цього відбіркового туру буде сформована збірна України з 35 учасників. Вони в лютому наступного року вирушать на ігри нескорених до Канади.
320 учасників, відібрати треба 35. Конкурс і твій спортивний результат тобі додає тільки 10%. А 90% – це інші речі. Це психологічна сумісність в команді, це твоя потреба в реабілітації, твоя громадська робота, якою ти займаєшся. Тобто меншу увагу в нас на всеукраїнській звертають до спортивного твого результату.
Хто представлятиме збірну України на іграх нескорених в Канаді та чи увійдуть до неї спортсмени з Рівненщини, буде відомо наприкінці червня. Ольга Данілюк, новини Рівного.